Welcome to Apple Tree Channel. Hello, my dear students, I'm so glad to see you again. І так, сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за підручником Quick Minds, третій клас. Працюємо з вами на уроці на сторінці 27, урок 2, третьої теми. Третя тема His hair is curly. На минулому уроці ми з вами вивчили характеристики зовнішності людини. Сьогодні ми будемо продовжувати, але граматичною темою. Граматична тема – присвійні прикметники в англійській мові. І так, перша вправа. Look, read and say the letter. Поглянь, прочитай і назви літери. Іншими словами, нам треба дати характеристику. Характеристику кожному малюнку. Our eyes are green. Наші очі зелені. Our перекладається як наші. Наші, наш, так? Те, що належить нам, двом-трьом людям. Я входжу до складу цих людей. Так, це у нас F. One. Two. His nose is long. Його ніс довгий. Ну, там це teeth, а ніс, не розумію навіть, де може бути. Ну, добре. My teeth, отже, his – це його. Зараз ми знайдемо малюнок, який стосується. My teeth are big and white. Мої зуби. А, я зрозуміла, ніс це ось. D, так, number two. То я чомусь за вовком спостерігаю. Отже, his nose is long, його носик довгий. Це Пінокіо, так? Далі, my teeth, my – мої. Мої, мій. Мої зуби білі і великі. Four. Her ears are big. Її вуха великі. Her – її. Four. C. Their hair is short and straight. Їхнє волосся маленьке, коротеньке, вибачте, і пряме. Five. Their – їхнє. Їхнє, їхній. Тобто це ті люди або істоти, до складу яких я не входжу, до групи яких я про них говорю в третій особі. І останнє. Her hair is blonde and curly. Її волосся біляве та кучеряве, кудряве. Окей, well done. Отже, ми з вами зараз прочитали описи даних малюнків, так? So, my teeth are big and white. Her hair is blonde and curly.
Her ears are big. His nose is long. Their hair is short and straight. Our eyes are green. Наші очі зелені. І так, сьогодні ми з граматичної точки зору говоримо про присвійні прикметники. І так, правило. У кожного особового займенника I, я, you, ти, ви, he, він, she, вона, it, він, вона, воно, про неживе та тварин, we, ми, you, ви до групи людей і they, вони. Є свій прикметник присвійник. I – я, а мій – my. Моя, моє, тобто вживається абсолютно для будь-якого роду. Да? Можна сказати, мій мікрофон – my microphone, можна сказати my dress, моя сукня. <clears throat> You – ти, ви, з великої літери мається на увазі ви, як до людини, до якої ми звертаємося на ви. Your – ваш, твій. Your bag, your hand. Ці слова, присвійні прикметники, потребують біля себе ще вживання іменника. My cap, наприклад, моя кепка. Your hand – твоя або ваша рука. He – він, his – його. She – вона, her – її. She is my friend. Вона моя подруга. Her name is Світлана. Її звати Світлана. It – воно, its – його. Ну, це все про світ тварин або предметів. Наприклад, its ears – його вуха, якщо ми говоримо про зайця, наприклад, якого ми не знаємо особисто, і він не є членом нашої родини. We – ми, our – наш. Наш, що таке we? We – це та купа людей, група людей, до складу якої входжу я. Отже, our тоді наш. Our motherland – наша батьківщина, наприклад. You, якщо до групи людей, також змінюється на your. Отже, you в будь-якому випадку, будь це ти або ви з великої літери, або ви група людей, змінюється на your. They – вони, their – їхній. They – люди, до групи якої я не входжу, до складу якої я не входжу. Окей. Ну, а зараз давайте з вами розглянемо паралелі, так? Особовий займенник і присвійний прикметник I – я, my – мій, you – ти, your – твій, he – він, his – його, she – вона, her – її, it – воно, its – його, we – ми, our – наш, you – ти, you – ви, your – ваш, they – вони, their – їхній. Давайте з вами прослухаємо зараз аудіозапис.
I, my, you, your, he, his, she, her, It, its. We, our. You, your. They, their. We always use a noun after a possessive adjective. This is my radio. My radio is red. That is her ball. Her ball is blue.
Ми завжди використовуємо іменник, тобто те, що позначає предмет або людину, або істоту будь-яку, після присвійних прикметників. Наприклад, this is my radio, тобто ці слова завжди будуть у зв'язці з іменником. My radio is red. Моє радіо червоне. That is her ball. То її м'яч. Her ball is blue. Її м'яч синього кольору. Ще більше про присвійні прикметники ви можете знайти у моєму занятті з граматики номер 7 «Присвійні прикметники в англійській мові». Можете, будь ласка, переходити, я залишу вам посилання на це заняття. Ось, можете переходити, і ми там дуже багато чого розбирали. Ось, ми розбирали з вами <clears throat> перехід. Ми з вами багато розбирали ці присвійні прикметники на цьому занятті. Це було онлайн-заняття. Так, до війни ще ось, і ми з вами працювали з присвійними прикметниками в онлайн режимі, в прямому ефірі. Тому, будь ласка, можете перейти, я залишу посилання в описі під відео, якщо не забуду. Якщо забуду, то на моєму каналі тут на Apple Tree є ця вправа, як ви бачите. Окей. І так, продовжуємо далі. Listen and say, grammar focus. Розберемо. Тепер ми вже цю граматику знаємо, розуміємо, розберемо її ще раз, повторимо. My eyes are big. Мої очі великі. Як ви бачите, my і одразу вживається предмет, який ми описуємо. Your hair is blonde and curly. Твоє волосся біляве і кучеряве. His mustache is long. Його вуса довгі. Her hair is short and straight. Її волосся коротеньке і пряме. Our eyes are brown. Наші очі коричневого кольору, карі. Their teeth are white. Їхні зуби білі. So, describe your classmate. So, describe a classmate and your friend must guess who she or he is. His hair is brown and curly. Опиши людину. А твій співрозмовник має здогадатися, хто це. I think it's Pete Petro, for example. So, her eyes are blue. Її очі синього кольору. Якщо група у вас маленька, то я гадаю, що ви розберетеся, так і напишете правильно, і скажете правильну відповідь. І на цю тему дуже багато різноманітних онлайн вправ possessive adjectives, присвійні прикметники. І так, I am Lisa.
Я Ліза. Моє рідне місто Торонто. My. She is a teacher, вона вчитель, її учні гарні. She – вона, її her. Ben has a brother. У Бена є братик, його ім'я Том. His name. We love cycling. Ми любимо кататися на велосипедах. Отже, якщо we, то це наше хобі. Our. Cycling is our hobby. I have a lot of books. My books are great. Якщо я маю книги, то вони мої. You need to go back. Тобі потрібно повертатися. Your mom is calling. Твоя матуся телефонує. The monkey is hurt. Its tail is bleeding. Її хвіст кровоточить. Дивіться, monkey – це мавпочка. Це у нас не людина, це тваринка, тому its її буде. Its tail is bleeding. Dave and Dolly are siblings. Siblings – це братик і сестричка. Their parents are kind тільки. Помилка в самому реченні. Не is, а are. Their parents are kind. Okay, well done. So, ось таким чином можна ще раз повторити вживання наших possessive adjectives. Так, а як перевірити, немає, да? <laughs> Окей, ну, виконане завдання правильне, повірте мені. Окей, so that's all for today. Чекаю вас з нетерпінням на наступному уроці. Повторюйте, будь ласка, присвійні прикметники. Це ті слова, які вказують на приналежність комусь якихось речей. Пам'ятайте, що завжди після our, my, their, his, her вживається іменник. Goodbye, good luck!